Мене тригерить язык. Сьогодні росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. Водночас ООН у своєму твіттері привітали всіх з Днем російської мови. Це тригерить. Коли депутат, викладач чи будь-який сервіс відмовляється надавати послуги чи інформацію українською державною мовою, як має бути за законом, це тригерить. Як тригерить і те, що росіяни міняють знаки в окупованих містах і населених пунктах України з українських на російські. Тригерить те, що підлітки на вулицях розмовляють російською, вважаючи це крутим. А коли хтось каже, що він не буде переходити на українську, і взагалі це ущемляє права російськомовних, це підігравання роспропаганді. І наостанок, дякую всім захисникам і захисницям за те, що бороните нашу землю, за те, що Київ, а не Київ. І дякую всім, хто робить свій свідомий вибір на користь української. Бо мова має значення. Всіх обійняла.